Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
В першу чергу хотілося б подякувати Збройним силам України, які дають нам можливість займатися нашою улюбленою справою. Дякуємо.
Богдане, після першого голу не розклеїлися ви стартового голу, і доволі така була конкурентна боротьба із великою кількістю моментів. Як ти гадаєш, власне, тоді було матч програно вами чи в другому таймі все ж? Коли ви не забили в першому таймі чи в другому таймі?
У нас були моменти, ми не змогли забити гол і відігратися швидко. Другий гол вдарив по нам психологічно. Тренер просив не розкисати, старалися війти в ритм, якомога швидше відігратися, але нам не вийшло забити моменти, ті, які створили.
В другому таймі такий був от момент, коли 5-5 по фолах фактично так на стиці. Це трішки вас зупиняло жорсткіше грати чи ні? Чи це так само по суперниках дивили?
Ми програвали гру, тому старалися забирати той м'яч на межі фолу і грали. Тому була рівна гра, така досить. Тому були в нас 5 фолів.
Два матчі по 0-3. Це психологічно б'є. Як вважаєш, налаштуватися далі на боротьбу в екстралізі?
Будемо робити висновки, тренер вкаже на наші помилки, будемо старатися з наступного матчу проявляти більше характер і втілювати свої моменти в голи.
Угу.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.